В Health24 реалізовано відображення додаткової інформації по виконанню платних послуг. Відкриваємо конкретне замовлення, гортаємо донизу та розгортаємо блок інформації виконання послуг. Тут ми бачимо лабораторні замовлення, записи на прийом, медичні записи, які відповідають за виконання замовлення на платні послуги. Натиснувши на конкретні посилання, наприклад, лабораторного замовлення чи запису на прийом або медичного запису, ми відкриємо конкретний документ для перевірки. Також перевірити цю інформацію можна, розгорнувши конкретну послугу та побачити виконання конкретної послуги. Бачимо, що консультація невролога виконана медичним записом. Розгортаємо лабораторний тест, і ми бачимо, що на нього створено лабораторне замовлення. Натиснувши на номер, ми перейдемо до цього лабораторного замовлення та бачимо, що його статус очікує обробки. Нижче також бачимо запис на прийом, номер запису, лікаря, час запису. Натиснувши на номер, можемо його відкрити, також редагувати.